Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. День, який нас наближає до престольного свята, є швидкоплинним, як і вся наша історія. Ми наближаємось до дня народження Церкви Христової. П'ятидесятниця і сходження Духа Святого на апостолів – це вважається початком християнської церкви. Дух Святий, який немічне оздоровлює і недостачу доповнює, зійшов на апостолів, на апостолів і дав їм сміливість, силу і знання мов. Не тільки передати євангельський дух і євангельську істину, а й укріпити і поширити євангельське слово по всьому світу. Сьогодні немає апостолів, вони відійшли в інший світ. Але сьогодні апостолами Церкви Христової являєтесь всі ви, парафіяни цього храму. І кожна людина, яка своїм життям, навчанням своїх близьких і рідних, своїх дітей проповідує євангельську істину. Тому в ці слова треба переконливо вірити, що ми з вами є апостолами двадцять першого століття. Апостол – це вісник, який сповіщає щось. Ви ж приходите додому, розказуєте, що в церкві було. Розказуєте, що чули, чим збагатилися духовно самі, що зрозуміли, чого навчились, і цього навчаєте своїх дітей, онуків, близьких, рідних, але найголовніше, самі сприймаєте цю євангельську істину, яку черпаєте ось тут, в храмі. Тому сміливо можна це говорити і відносити. Але тепер і жити, і поводити себе треба аналогічно апостолу. Жити правильно і праведно, по-християнськи.
Бо Господь обрав нас, обрав для того, щоб ми розказували про Євангеліє усьому світу. Ідіть і навчайте всі народи, проповідуйте Євангеліє і хрестіть во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Такі слова говорить Ісус Христос. А інші слова говорять, це творіть на спомин про мене. І ми творимо на спомин про Ісуса, про життя Ісуса Христа в Святій Євхаристії. О, власне, оці слова, євхаристичні слова, Його дію, Його жертовність ми сьогодні і приймаємо, і проповідуємо, і причащаємось, і єднаємось з самим Богом. Тому життя самої церкви є повноцінною в Дусі Святому. Життя церкви – це наше життя в християнській любові. Ми ж говоримо і звертаємось до священника: духовний отець, духовні скарби, духовність. А що таке духовність? Духовність – це життя в любові. Життя в любові. Життя – це вчинки, слова, дії, переконання, прийняття і єднання з Богом. Як апогей – єднання з Богом, тобто єднання в причасті. І як каже апостол Павел, вже тепер не живу я, а живе в мені Христос. Ось це є духовність. Духівник – це той, який вчить любові. І тому єдина православна віра і православна церква лише навчає таких істин – жити в любові. Можна жити по якихось законах, по якихось людських істинах, тобто по практиці життя, по філософії життя. Але це не є саме життя християнське. Воно веде до земного життя. А ось до життя земного і вічного навчає і укріпляє нас лише православна віра. Бо лише християнська віра, бо лише в ній сказано про любов. А звідки ми черпаємо цю любов? Звідки ми про це знаємо? З Євангелія, де сказано: Бог є любов.
Ось це возвишене, все остальне прояв любові, навчання любові, стара, старатися жити в любові. Ось такі істини ми і сповідуємо з вами. Оцих істин навчили нас наші батьки і прадіди. Оцих істин ми сьогодні навчаємо наших дітей і онуків. І тому ми переконані в тому, що Дух Святий, який сходить на нас в момент нашого народження, зачаття, Дух Святий, який сходить, омиває нашу тілесну природу від первородного гріха, тобто в хрещенні, Дух Святий, який сходить у кожному таїнстві, укріпляє нас в духовному рості. Як цей дощ, який підживлює, а ми ростемо. Ростемо із згоди, або не ростемо низького росту, якщо не є послушними волі Божій, не підпорядковуємо свій розум, свої думки волі Божій. Не поступаємо так, як поступала Пресвята Богородиця, коли їй було благовіщення. Які її слова були? Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Отак і християнин, коли діє над ним промисел Божий, зі смиренням повинен прийняти, прийняти дію Божественної благодаті, яка піднімає і зрощує вас. Колись між деякими учителями церкви був спір, зокрема між трьома святими, не, не, вірніше, не між самими ними, а їхніми послідовниками. Це Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий. І кожен вважав, він каже, ми іоаніти, ми васильяни, тому що ми от віримо так, як Василій. І, і вчення церкви, коли зійшлись, вони сповідували одне й те ж, але кожен вважав себе правим. Так ось церква визначила, каже, апостол посіяв, Василій Великий підливав, але все це вирощував Бог. Тому земні проповідники ці, вони тільки творять це, а взрощує все Дух Святий. Але без поливання теж б не росло. Тому і наша участь, ніхто її не відміняє. Можна думати, Бог сам знає, що треба, і кожному зробить. Але ж в Євангелії сказано, просіть і дасться вам. Ну Господь же знає, що нам треба. Але сказано, просіть, стукайте, і вам відчинять. Є ж такі слова.
То все це говориться, що без участі самої людини, без її волі нічого не зміниться. Коли в тебе якийсь недух, ти дуже перекладаєш відповідальність на кого. Ну, наприклад, погані привички. Як позбавитися їх? Спочатку треба ходити, хотіти це самому зробити. Я не хочу бути, наприклад, алкоголозалежним. Ця людина каже спочатку, я не хочу. Тоді Господь допомагає. Тоді ми молимось і взиваємо до Бога, щоб Бог звернув особливу увагу. Але якщо сама людина не хоче позбавитися, то Господь насильно це не буде приміняти. Навпаки, буде попущення, поки людина не опуститься на саме дно і не зрозуміє, що це погано. Лише тоді Господь допомагає. Він допомагає тим, хто іде, допомагає тим, хто бореться. І ченці, які приймають на себе чернечі обітниці, говорять: ти будеш виконувати? Його запитує той, хто постригає. Він каже: так, виявив свою волю і додає, з допомогою Божою. Так, я хочу, я буду старатися, але як Бог не поможе, нічого не буде. Тому що все, що в людей є неможливим, у Бога є все можливе. І апостол Павел цей же самий повчає нас: я можу все, бо укріпляючи мене Господь. Тобто ми можемо здолати, можемо зробити все, якщо ми звертаємось до Бога, а Бог нам допомагає, ми можемо здолати все. Нема обмеження. Зауважте, в словах апостола Павла сказано: я можу все. Не я можу щось чуть-чуть, чи більше, чи менше, чи можу ось це. А сказано одним словом: я можу все, в укріпляючи мене Господи. Тому звернення до Бога – це наше спілкування з Богом. Тоді діє Дух Святий, укріпляє і допомагає людині. Але не можна, як однією таблеткою, не можна від всіх хвороб лікуватися. Є на одну хворобу одна таблетка, а на другу хворобу інша таблетка. Не можна так однією таблеткою, болить голова чи живіт, таблетку пополам розламав, каже, то тобі від голови, то від живота. Так ніхто не оздоровлюється. Бо дія одна.
На одну хворобу і на другу. Ось так і по відношенню до нашого з вами християнського життя. Тому від нас залежить і наше спасіння, від нас залежить і життя наших близьких, яких ми вчимо, яких підтримуємо. І від нашої з вами поведінки залежить майбутнє всієї держави. Від нас, від кожного із нас. Можна сказати, а що я вартий в цьому світі? Ми ж так кажемо, від мене це не залежить. Наприклад, голосування за депутата. Осінню знову вже стартанули, вже біжать. Знову будуть вас агітувати. І можна сказати, від мене нічого не залежить. Але різниця в декілька голосів, то обрали одного і другого, або другого. Пішли в одному напрямку, або пішли в другому напрямку. Залежить. Візьміть гривню. Скільки в гривні копійок? Ну скільки, що грошей немає? Скільки? сто копійок. Якщо ти маєш сто копійок, ти називаєш гривня. Так? А якщо дев'яносто копійок чи дев'яносто дев'ять, вже гривня не скажеш, вже скажеш дев'яносто дев'ять копійок. І що залежить від одної копійки? А нічого. Але копійки немає, гривні нема. А здається, одна копійка. Ну так? Так. дев'яносто дев'ять копійок уже. А є сота копійка, вже можна звати гривня. То треба мислити правильно, тому що від тебе все залежить. І треба розуміти значення цих об'ємів. Об'єм нашої молитви, об'єм нашої праці, об'єм нашої спільної відповідальності перед нашою батьківщиною. Не тільки об'єм відповідальності перед самим собою і перед Богом за самого себе, а й об'єм відповідальності за весь світ. За весь світ. А чому за весь світ? Та тому що ви образ Божий. І як Бог відповідає за весь світ, Він його створив, Він ним промишляє. В тому числі і наша участь, якщо ми образ Божий, така ж сама. Тому не думайте, що від вашого слова нічого не залежить, чи від вашої дії нічого не залежить. Це подібно тій копійці, від якої залежить. От вважайте, що ви, кожен із вас, оця копійка, яка складе гривню або не складе. Життя людини інколи залежить від коми.
Пам'ятаєте цей юридичний вислів? Чи не юридичний, взагалі класичний вислів? Звучить він там в класиці слав'янській чи в російській, неважливо. Казнить нельзя помиловать. В чому суть? Знаєте чи ні? В комі, де ти її поставиш? Здається, яка різниця, поставив, да й поставив. Але в одному варіанті звучить казнить нельзя помиловать. А в другому казнить нельзя помиловать. Різницю уловили, кому поставили, а життя людини. А здається, кома. Яка різниця, де ти її поставив? А життя людини. Тому і вчити українську мову треба добре, щоб кому ставити там, де треба. І копійку треба рахувати, бо копійка теж гривню творить. І відноситися до життя українського, до нашого волинського, луцького життя, теж з відповідальністю. Яка різниця, пішли на Майдан чи не пішли, без мене обійдуться. Отак десять чоловік подумає, і вже мінус десять. Отак один не прийшов, а повноти немає. Тому ми в цьому повинні розуміти повнота, як ми кажемо, повнота Духа Святого. Ось це наша повнота українського життя, подібно до Духа Святого, який сходить теж в повноті. Не в чуть-чуть, а в повноті своїй. І ось такі речі треба зважати на них, розуміти на них і відноситися серйозно до цих речей. Тому я бажаю, щоб ми сприйняли це, сприйняли душею своєю, бо якщо не сприймаємо, то нічого не оселиться. Якщо ти не відкриєшся, не ввійде Дух Святий. Якщо ти не усвідомиш, що ти частина України, і не буде цієї України. Якщо ти не усвідомлюєш, що ти частинка родини, частинка сім'ї, і не буде сім'ї. Бо ти себе не усвідомлюєш цілим оцієї сім'ї, цілим родини. Тому знайте, ви великі перед Богом, ви великі і значимі перед сім'єю, великі і значимі перед Україною. Тому відповідальність майбутнього лежить на нас з вами, на персонально кожному. Але на кожному величина цієї відповідальності різна. Але відповідальність лежить на всіх. Тому хай Господь нам в цьому допомагає, допомагає розуміти важливість прожитого кожного дня, допомагає розуміти важливість і значимість нашого перебування на землі. Кожен із вас є важливим, великим і особливим і в очах Божих, і в очах всієї України. Бог на поміч нам у цьому розумінні і в праведному християнському житті. Разом з тим я хотів би Сьогодні ще одну тему зачепити, яка не так буквально пов'язана із церковним життям, буквально, але пов'язана із нашим життям. На минулому тижні в нашій Волинській православній богословській академії відбулася наукова конференція. Тема конференції звучить «Тисячу років з часу упокоєння рівноапостольного князя Володимира». Ми цього року будемо вшановувати цю подію і в Києві нашим традиційним хресним ходом, який ми проводимо. Але чим ця конференція цікава для нас, волинян? Зібралися провідні історики, професори, доктори наук зі всієї України, тут, в Луцьку. І ось їхня спільна згода на основі наукових досліджень, що рівноапостольний князь Володимир народився в селі Будятичі Іваничівського району Волинської області, теперішня назва. Як сказано в повісті временних лет, Будятичиной весі, тобто селі, селі Будятичі. Тому ви повинні розуміти, наскільки це важливо для нас. Ми всі княжичі, в означеному значенні цього слова. А чому для нас це важливо? З однієї сторони, яка різниця, де він родився? Зробив, похрестив Русь та й крапка. А значення є важливе. Якщо він народився тут, на Волині, а це Україна, якщо він хрестив у Києві, значить ця територія належить Україні. Якщо ж гіпотетично уявити чи прийняти точку зору, перша, яка різниця нам? Друга, він народився під Псковом, то інша сторона буде вважати, якщо він народився в Пскові, значить він російський. Якщо анексували Крим, то хрестився в Херсонесі, а він теж російський. Так вони вважають. Тому боротьба на Донбасі справедлива зі сторони, з погляду Російської Федерації, бо вони приходять наводити порядку на ісконно русські землі. А якщо він українець, то вони приходять до нас як загарбники, а ми захищаємось.
Ось така є різниця. Бо в кожній боротьбі є своя ідеологія. Во ім'я чого ти змагаєшся? Просто за кусок землі? Чи вона щось для тебе означає? А для нас означає, що Донбас – це наша батьківщина, земля наших батьків. Не чиєсь, а наше, і ми його захищаємо. А вони агресор і загарбник. А якщо прийняти, що князь Володимир їхній, то вони прийшли навести порядок на своїй території. Уявляєте, маленький історичний факт, а яку глибоку ідеологічну основу несе. Тепер наступне. Ми входимо в сім'ю європейських народів. Якщо вважати, що князь Володимир російський, ну тоді ми йдемо в Європу як сирьовий додаток. Типа прийшли з хлібом, накормив Європу. Ми там є прохачі. Прийшли, дайте нам кредит. А якщо вважати, що князь Володимир наш, то ми йдемо туди як княжичі, як рівні. А чому? А тому що внук князя Володимира був тестем всієї Європи. То рівний одружувався з рівним. Якщо вони себе вважають синами королів і, і, і інших там посадових царів і імператорів, то ми себе вважаємо княжичами, рівний з рівним. Тому ми не приходимо «дайте нам», а поможіть нам, як рівний з рівним. Поможіть, ми вам помогли, навчили вас писати в одинадцятому столітті, помогли економічно. Тепер нам трудно, поможіть нам. А помагати це означає, е, помагати це означає давати безвідсотково, а позичити це означає відсотки в кредиті. Оце накладається на суму. Позич і поможи. Є різниця в сумі возврату? Є. От рахуємо гроші. Мало того, що морально, ментально ти принижуєш себе, та ще й в касі втрачаєш. Тому і тут історична довідка, історичне наше підґрунтя дає нам можливість усвідомити, хто ми і чого ми туди йдемо. Не прохачами, а за допомогою. Не просящі, а підтримайте нас, допоможіть нам, а не дайте нам. Зовсім різний історичний аспект. І тому це для нас важливо. Тому ви повинні це пам'ятати і е, опиратися на історичні докази, опиратися на дослідження наших науковців. І, зокрема, я вже вам говорив і буду говорити, поки ви всі не запам'ятаєте. І на археологію, тому що археологи наші також провели свої дослідження і дали додаткову інформацію, стверджуючу Стверджуючи, що дійсно князь Володимир там міг народитися. Звичайно, що ми не знайдемо свідоцтво про народження і роддом, в якому він народився. Тут мріяти не треба, але є інші артефакти і підтвердження, що князь Володимир там народився. Тому запам'ятали, де народився князь Володимир. Де народився? Так Псков чи Будятичі? От тепер запам'ятайте і внукам про це розкажіть. Тому знайте, що від вас залежить, як апостоли двадцять першого століття, навчати всіх людей. Навчати всіх людей про те, що князь Володимир народився в Будятичі, значить ви княжичі, ви європейці, достойні щасливого життя. Наступне церковне питання, ще одне зачитую. Бо потім через трійцю не зможу довго проповідувати, бо будемо чекати патріарха. Він приїде до нас в перший день трійці і буде служити на другий день трійці. Тому я за, е, закликаю всіх вас не просто прибути на богослужіння, а разом помолитися е, з, з патріархом. Через тиждень. Да, через тиждень молимо, щоб е, патріарх приїхав сюди. Але я хотів би ще одну інформацію надати. Наша Луцька міська рада прийняла звернення про до, звернення до православних церков, щоб православні церкви на Україні об'єдналися, відійшли від Москви, об'єдналися. У нас є тут народні ці депутати міської ради, які ініціювали цю, цю заяву, це рішення від міської ради, але це означає визнання державою необхідності об'єднання. Для чого нам це об'єднання потрібно? Для того, щоб сепаратисти не спекулювали і не зловживали наївними українцями, які думають, що спасає Росія до цього часу. Бо є ж наївність, наївні, я ж вам приводив приклад. Сина вбили, а вона панахиду несе в російський храм. Ну як це можна пояснити? Ну є ж факти. Ну як тобі ще пояснити? Твого сина вбили ті, кого благословляв той патріарх, якого ти за богослужінням згадуєш. Ну є такі, є такі. Так ось ви вчіть, будьте апостолами і розказуйте про цю правду. Тому нам це об'єднання це необхідне для того, щоб ми всі працювали на Україну. Не на Росію, а на Україну, на свою землю. Берегли її, за неї молилися, на ній працювали і були щасливими. Тому я дякую Ось, може, не бачу, але бачу Богдана Павловича. Я дякую за рішення міської ради іменно в такому церковному значенні цього питання, тому що воно для нас є важливе, воно нас збирає докупи. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, гарних вихідних, готуємося до нашого престольного свята і будемо зустрічати нашого Святійшого Патріарха. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!